Новинка, приблизно п'ятнадцять гривень за шкарпетки дитячі. У нас в лоті буде таких сто п'ятдесят три пари. Це буде мікс діснеївських крутих дитячих шкарпеток. Всі вони класні тим, що вони яскраві, тут дуже класні принти. Значить, буде в цьому міксі і Марвел, і буде і Том і Джері, ось такі класні веселі. А, також будуть у нас Мікі Мауси, Свинка Пепа, Гаррі Поттери будуть у нас. Розміри будуть йти в цьому лоті шкарпеток дев'ятнадцять, двадцять два, три, двадцять три, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять пар, двадцять сім, тридцять, тридцять, п'ятдесят три пари, тридцять першого, тридцять четвертого, двадцять шість пар, тридцять п'ятого, тридцять восьмого, дванадцять пар. І вартість лоту такого буде коштувати дві тисячі триста гривень. Значить, будуть ще такі от е, шкарпетки під час транспортування е, трошки пошкодились, ну, просто однієї пари вона випала ось так. Е, в принципі, тут нічого такого немає. І щоб замовити цей крутий класний лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам, поспішайте, заробляємо разом.